Продовжуємо ефір з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Я хотів сьогодні почати нашу розмову з прифронтових територій, тому що ми регулярно спілкуємося, і буквально цього тижня десь в, ну, в одній з розмов з'ясувалося, бо я, чесно кажучи, до свого сорому не зовсім розумів систему медицини на прифронтових територіях, виявилося, що в багатьох містах і селищах люди працюють вахтовим методом, тобто туди лікарів приїжджають, тоді їх забирають евакуаційні бригади, привозять нових, тобто там немає постійно от, е, лікарів, які живуть і працюють у громаді. Як ви вирішуєте цю проблему, і чи є взагалі достатньо лікарів, готових працювати таким е, методом, тому що буквально недавно був випадок дуже прикрий на Донеччині від влучання еф пі ві дрона в одну з цих евакуаційних е, е, бригад потрапила еф пі ві російська, і люди загинули.
Ну, по-перше, давайте подякуємо нашим медичним працівникам, які працюють на прифронтових територіях і разом із силами безпеки і оборони роблять все можливе, щоб захистити незалежність України і надавати допомогу тим, хто її потребує. А якщо ми говоримо про прифронтові території, там існує декілька варіантів, як там забезпечити надання медичної допомоги в тих умовах, наскільки це дозволяють ці умови. І перше, ну, з великою вдячністю до єдиного медичного простору, який ми запустили з початку повномасштабного вторгнення, і левову частину медичної допомоги на прифронтових територіях надають військові медики. А це стабілізаційні пункти, які допомагають як пораненим, так і цивільному населенню, яке проживає на території. Поруч з цим запропонована така програма, коли ми фінансуємо заклади охорони здоров'я, які знаходяться біля лінії бойових дій або на території можливих бойових дій. Там є пакет, так званий програми медичних гарантій, який дає суму коштів по статистиці кінця двадцять першого, початку січня двадцять другого року, в залежності від того, як економічно вигідніше лікарні. І ми їх оплачуємо за функціонування, за те, що вони надають медичну допомогу на прифронтовій території. Часто заклади, коли наближається лінія фронту, реалоковуються на більш безпечну територію і проводять значну частину своєї діяльності на більш безпечній території, але вимога цього пакету, який ми фінансуємо, щоб вони ротаційним методом привозили спеціалістів там, де більш небезпечно, і там повинна надаватися медична допомога.
Угу.
І саме таким вахтовим методом і відбувається якби чергування лікарів. Окремо є програма «Пліч-опліч», коли громада тилова має такий меморандум з громадою прифронтовою, йде обмін всім, всіма спеціалістами від комунальних спеціалістів, по, да, Від комунальних спеціалістів до медичних працівників, і це також закривається.
Громади-побратими. І користується популярністю така програма?
Плюс, ну, я б хотілося б, щоб вона більше користувалась, але вона вирішує проблемні питання, які існують. Ну і плюс є ще вузькопрофільні спеціалісти, наприклад, для Херсону не вистачало нейрохірургів, і тут вже ми як Міністерство охорони здоров'я координуємо, ми направляли вахтовим методом також чергування з Інституту нейрохірургії, з території закладів охорони здоров'я інших територій на підтримку таких закладів.
А передбачені якісь додаткові виплати цим лікарям?
Так, в них ми регулювали мінімальні заробітні плати, які повинні бути оплачуватись, коли людина працює на прифронтовій території. І цього пулу коштів, які ми платимо закладу по пакету готовність до реагування, повинно вистачати для того, щоб оплачувати цю заробітну плату.
А наскільки це більше приблизно?
Але я вам серйозно скажу, що це знову ж таки, це ми повинні робити все можливе, щоб ці кошти збільшувались, збільшувались і збільшувались, тому що ризики роботи і умови роботи, вони не порівняні з роботою в тилових територіях.
Ну, от я, та, тому питаю, наскільки, у скільки грошей держава оцінює цей ризик? Скільки до, до зарплати?
Дивіться, базовий, базовий рівень зарплати ми проговорили, щоб це був тридцять тисяч гривень зараз на сьогодні, але ми рухаємося до того, щоб ще більше збільшувати заробітну плату для медичних працівників, які працюють в зоні активних бойових дій. І перший такий рік, комплект рішень вже був прийнятий цього тижня урядом. Зокрема, ми збільшили коефіцієнт для екстреної медичної допомоги і за обслуговування або за виїзди на територію в активних бойових дій або можливих бойових дій, там вже коефіцієнт, ну, множиться капітаційна ставка на шість. Тобто ми вже в шість разів більше платимо за те, що бригада виїжджає в зону активних бойових дій. Наприклад, для Чернігівської екстренки це буде плюс дев'ять мільйонів щомісяця, ну, коштів на юридичну особу, а вже керівник вирішує, яким бригадам доплачувати більше, в залежності від того, ну, яка частіше виїжджає саме в зону бойових дій. Бо екстренка в нас, ну, екстрена медична допомога, вона одна юридична особа на всю область, а в неї є декілька пунктів базування, ну, десятків пунктів базування, і в залежності від ризику, який є у працівників, буде збільшуватись виплати для цих працівників, як водіям, так і фельдшерам, і лікарським бригадам.
Угу. Крім, крім збільшення грошових виплат конкретно на руки лікарям, є ще якісь стимули лікарям працювати в таких складних прифронтових територіях і громадах?
Ми, якби, знаєте, працюємо з громадами і з медичними працівниками, щоб чути від них запит, що потрібно робити для того, щоб мотивувати працівника працювати на таких територіях. І ключові запити, які йдуть, молоді спеціалісти просили для нас підйомні. А раніше, коли ти закінчив інтернатуру, їхав чи в сільську місцевість, чи в віддалений населений пункт, тобі давали чотирнадцять тисяч гривень підйомних. Ну, це Ну, дуже мала, мала сума, яка не завжди мотивувала, можна сказати, взагалі не мотивувала. Це був такий приємний бонус і більш нічого.
Ну, символічно, ніби держава мотивує.
Так. Тому цього року ми це зробили, підняли в чотирнадцять разів цю суму і платимо двісті тисяч гривень. Тобто, якщо ти після завершення інтернатури їдеш на прифронтову територію або в сільську місцевість, ми, як держава, оплачуємо тобі двісті тисяч гривень підйомних.
Немає значення прифронтова територія чи сільська місцевість, але ризики різні.
Немає, ми зробили однаково.
Сільська місцевість у Львівській області і прифронтова територія в Запорізькій області – це різні ризики.
Але в нас питання в тому, що у нас є проблеми по, якби, наявності кадрового потенціалу, і ми виходимо з такими питаннями, що даємо можливість і на сільську місцевість, і на прифронтову територію отримати такі, якби, підйомні, які дозволять хоча б якось облаштувати побут, бо за цими підйомними далі йде можливість отримати службове житло, і тут знову ж таки держава вперше цього року готова. Ну, забюджетувала сто мільйонів гривень для того, щоб коли людина приїжджає і відповідає всім, цей заклад відповідає всім критеріям, які визначені постановою Кабінету міністрів України, він може звернутися, медичний працівник до керівника закладу, керівник закладу дивиться, відповідає критеріям, передають інформацію через обласну адміністрацію до Міністерства охорони здоров'я. Ми передаємо їм кошти на купівлю житла відповідно до е, тої вартості житла, яке розраховане в методиці Міністерства регіонального розвитку.
Тобто, якщо молодий випускник інтернатури готовий їхати в село, йому держава забезпечує двісті тисяч і службову квартиру.
Службову квартиру. І ми робимо зараз так, ще перераховуємо капітаційну ставку, щоб з першого січня дві тисячі двадцять шостого року при наборі тисяча вісімсот декларацій, ну, коли заключають з сімейним лікарем, то мінімальна базова заробітна плата була тридцять п'ять тисяч гривень.
Але
Ну, далі ми розуміємо, що є можливість, ну, дораховувати ці, та, інші суми коштів.
докапіталізація. Ефективність, коли ви зможете оцінити оцих стимулів?
Ми тільки запустили це все, умовно, зараз серпень місяць на розкачку, на комунікацію, на пояснення, на роз'яснення. Вересень, жовтень будемо дивитись, наскільки наша програма користується популярністю. Вже заплановані зустрічі з громадами. Наступного тижня ми запланований великий форум громад в Чернігівській області, де ми зустрічаємося з громадами, ще раз пояснимо, роз'яснимо всі наші програми, бо вперше такий запит якраз і був від громад Чернігівської області, Миколаївської області, де вони це говорили.
Угу. А, тобто це запит громад.
Запит громад, наша відповідь. Зараз зустрічаємося, показали, дивіться, ми на ваш запит зробили кроки. Включайтесь ви, як і громада, бо ви також повинні бути зацікавлені, щоб у вас був медичний працівник.
Пане Вікторе, але ми перед початком ефіру якраз говорили, і це було моє питання, що на цьому може ж не закінчитися. Приїжджає молодий спеціаліст, лікар в село. Добре, в нього є квартира, в нього є двісті тисяч підйомних і базова практика. Але Він одружиться, у нього будуть діти, діти повинні ходити в садочок, в школу, йому потрібно десь купувати їсти, тобто це автомобіль. Це не може бути будь-яке село, тому що навіть оці виплати вони не можуть стимулювати. Село має мати якісь мінімальні умови або бути близьким до якогось районного центру. Тобто це ж комплекс має бути не тільки повернення лікарів в сільську місцевість, але й підйом села.
Вадиме, дуже дякую за це запитання і таку слушну ремарку, тому що питання не можна завжди, коли ти керівник громади в умовах децентралізації, все перекладати на центральну владу і говорити, що ви нам повинні. Ми даємо умови, громада повинна також включатися в цю історію. Ми коли обговорювали оце питання, ці ризики, як нам запобігти тому, щоб людина приїхала, яка молодий спеціаліст в сільський населений пункт, в прифронтову територію, ми розуміємо, що вони ну, не проявляють бажання саме там оселитись. Їм треба там, де є щось інфраструктурно, супермаркети, кінотеатри і інші речі, ближче до районного центру.
Тобто може жити в місті, а їздити на роботу.
Тому ми прописали, що ми дозволяємо купувати житло і жити в населеному пункті, так як районний центр, але в місце надання медичної практики, де ти працюєш, повинно бути в тридцятикілометровій зоні від цього місця. Це нам дозволяє якраз, ну, забезпечити надання медичної допомоги там, де це потрібно і людям, і нам, щоб закрити критичну потребу у медичних працівниках, але людині можна жити в іншому, не в сільському населеному пункті, а в районному центрі і вирішувати там свої побутові питання, в тому числі зі школою і з садочком.
Угу. Тобто немає цієї такої жорсткої прив'язки, що ну, як кріпосне право.
Щоб тільки тут немає. І наступний етап – це те, що ми розмовляли. Ми цього року вже давали і електромобілі, і автомобілі для центрів дизельні, для центрів первинної медико-санітарної допомоги. І зараз це наступний етап. Ми знову ж таки пілотуємо на Чернігівщині. Ми попросили їх проаналізуйте, скільки треба автомобілів, щоб умовно забезпечити їх, можна було забезпечити довезення медичного працівника як до місця роботи, так і виїзди, які повинні бути віддалені населені пункти. Бо для прикордонної Чернігівщини там густота населення досить-досить низька. І ну, тримати там медичного працівника або просити його там залишатися, ми розуміємо, що такого навантаження в нього не буде і ну, буде втрачатися якість медичної допомоги. Тому ми зробили певний коефіцієнт, для який доплачуємо сімейним лікарям, які працюють на територіях з низькою густиною населення, розуміючи, що в нього буде велика кількість виїздів, і оцей коефіцієнт повинен перезакривати чуть-чуть більшу заробітну плату і витрати на паливно-мастильний матеріал.
Пане Вікторе, ну тоді як мінімум у жовтні.
Готовий зустрітися і сказати, чи є позитив.
Та, щоб результати, наскільки це ефективно, тим більше якраз будуть перші результати цієї програми. Дякую, що знайшли час.
Дякую вам.
Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, гість розмовної студії.